Ми знаходимося на Подолі, у самому серці Києва. Це житній ринок, один з найстаріших ринків Східної Європи, який ще існує за часів Київської Русі. Він пережив дуже багато історичних подій, але все одно залишається живим. Сьогодні ми вам розповімо історію житнього ринку, покажемо його зсередині та ззовні, проведемо тур, поспілкуємось з продавцями, покажемо дуже багато чого цікавого. Поїхали!
Житній – найстаріший ринок Києва. Його історія почалась ще понад 1000 років тому, за часів Київської Русі. Човни причалюють до Подолу, купці з варягів, греків, слов'ян торгують прямо на березі Дніпра. А головний товар – жито, що годувало місто. Так і з'явилась назва – Житній. Він бачив справді усе – пожежі, війни, навалу монголів, радянські реформи, але ринок не зник. У 1982 році звели нову будівлю – бетонний гігант із куполом без жодної колони. Справжній монстр архітектури. У 90-х тут було як у фільмах. Дідусі з медом, бабусі з городиною, контрабандні касети, чорний ринок техніки. Житній просто гудів. І навіть зараз, коли деякі ряди стоять пусті, дух старого Києва ще живий між прилавками. Це не просто базар, це справжня історія, яка досі пишеться.
Друзі, ми знаходимося біля входу до житнього ринку. Це історичне місце, яке має свою історію. І насправді може здатися, що це місце, воно не є дуже крутим, дуже класним, дуже навіть сучасним. Але це його і робить особливо. Ми зайшли до житнього ринку. Це неймовірне місце, яке зберегло свою автентичність ще з дуже-дуже давніх часів. Ми не кажемо, звичайно, про Київську Русь, але все ж таки воно має свою історію. Тому підемо та прогуляємося. Отож, друзі, ми на другому поверсі житнього ринку. Цього місця, яке насправді, як ми бачимо, як і весь інший житній ринок, не має привабливий вигляд, але час тут зупинився. З однієї сторони, це круто, можна поринути в справжню історію цього неймовірного історичного місця і насправді дуже важливого для Подолу. Але з іншої сторони, коли ти дивишся на весь житній ринок, ти розумієш, що його просто кинули. Добрий день, як вас звати?
Валентина Олексіївна.
Дуже приємно. Валентина Олексіївна, а скільки років ви тут працюєте?
35.
35 років вже?
Да.
А ви що продаєте?
Телятина, говядина і свинина.
Треба, щоб приходили всі до вас покупляти, так? Добрий день, як вас звати?
Сергій.
Сергій. Сергію, скільки років ви тут працюєте?
Я працюю вже з 94-го року.
З 94-го року. Що змінилося з того часу? Дуже багато чого.
<clears throat> Ну,
Менше ляка язиком.
з ринком нічого суттєво не змінилося, просто стало менше народу, менше продавців, менше покупців.
Війна вплинула на роботу ринку?
Звісно, вплинула війна на роботу ринку. Багато людей роз'їхалося, багато покупателів виїхало. І вплинула дуже війна на роботу.
Закликаємо вас приєднуватись до нашого телеграм-каналу та інших соцмереж. Посилання в описі. Також ви можете підтримати наш канал донатом. Банка знаходиться в описі. Як війна вплинула на роботу ринку та ваше життя?
Ну, ми до всього можемо призвичаїтись.
Як ви оцінюєте стан ринку наразі?
Ну що ж, оцінюємо стан ринку, треба ремонт, щоб йому проводили цьому ринку. Ну, але ж, правда, трошки беруться, кришу вже ж почали ремонтувати. Ну, хочемо, щоб цей ринок працював, щоб люди, подоляни, приходили на ринок і щоб купляли свіже, хороше м'ясо. Да.
Що ви вважаєте, треба змінити у самому ринку?
Ну, що я вважаю змінити? Багато тут чого змінити можна. Саме перше, як сказати, товарний вид ринка, щоб був. Саме перше, щоб маленький хоча б ремонт зробили. А так, ну що змінити? Ти, звісно, побільше людей, щоб приходило. Вони ж приходять, глянули на цю всю таку цю і не хочуть сюди приходити, шукають елітні, гарні ринки. О, ну це що тут можна змінити? Іначе нічого не зміниш. Говорю. Да.
Як ви сьогодні оцінюєте стан ринку? Що вважаєте, треба змінити в ньому?
Головне не за стан ринку, а щоб було більше людей, більше покупців, щоб сюди люди заходили. Тоді все наладиться. Так.
Є дуже багато людей, компаній, Київрада, які хочуть продати цей ринок, викупити. Що б ви сказали тим людям, які будуть вирішувати долю житнього ринку?
Я б сказала, щоб ринок не продавали, щоб ринок залишився в комунальному підприємстві. І щоб працювали люди і приходили покупці на цей ринок.
Особисто я категорично проти цього. У нас в Києві тільки всього три комунальних ринки.
Це Бессарабка, Володимирський і Житній. От, і хай би воно все залишалось в комунальній власності. Бо <clears throat> якщо прийдуть так звані інвестори, то не впевнений, що наш ринок не повторить судьбу сінного ринку. Розумієте? Коли там був класний ринок, дуже багато людей там працювало, і дуже багато людей він обслуговував. От. Потім прийшли інвестори, його знесли і все. Розумієте?
Головне, щоб він залишався таким, як є, так? Цей житній ринок.
Так, ну, житній ринок — це ж один із найстаріших ринків не тільки Києва, а всієї <clears throat> Східної Європи. І от обов'язково треба залишити.
Колись житній ринок був місцем, де вирувало життя, а сьогодні він на межі зникнення. І справа не лише в часі чи війні. За лаштунками відбувається справжня битва за цей історичний простір. У 2024 році Київська міська рада виставила на аукціон житній ринок зі ставкою 2,5 мільйона гривень на місяць. Але після невподобання громади умови вирішили змінити. У липні 2024 року створили спеціальну робочу групу, яка займалася створенням умов для передачі самого ринку. Головні умови – це проведення капітального ремонту, збереження робочих місць. Влітку 2024 року інвестиційна компанія «Інжур» заявила про намір викупити житній ринок і створила для цього інвестиційні сертифікати. Як вони працюють? Кожна людина може придбати цей сертифікат і стати співвласником цього житнього ринку або інших точок. Відомий український шеф-кухар Євген Клопотенко виступив за збереження ринку та проведення чистих та прозорих продажів. Побачимо Євгена за прилавком цього ринку. Що буде з ринком у майбутньому? Перший сценарій найкращий. Він відреставрований, зберіг свою атмосферу, Київрада діє прозоро, не за відкати, і ринок залишається урбан серцем Подолу. А люди приходять сюди не тільки за продуктами, а й атмосферою. Інвестиційна компанія «Інжур» представила, як може виглядати житній ринок у майбутньому. Дивимось.
Другий варіант найгірший. Ринок зносять, на його місці елітні апартаменти, ТРЦ, продавці на вулиці, місцеві без ринку, кулуарні домовленості, офшори, політичні зв'язки. Ринок визнають аварійним і просто зносять. І все це може відбутись вже у цьому році. Як вас звати?
Валентина.
Валентина, дуже приємно. Як ви оцінюєте стан ринку наразі?
Ну, наразі я його оцінюю як вельми, знаєте, він сумно виглядає. Мені дуже подобається сама споруда, і я вважаю, що з точки зору архітектурної вона дуже цікава, і з точки зору декору. А от в якому вона стані, то це непривабливо виглядає. І мені шкода, що він зараз наразі такий.
Що, на вашу думку, потрібно найголовніше змінити у ньому?
Ну, я думаю, що найголовніше потрібно змінити загалом його стан, як ну, дизайн, зробити там ремонт, відновити взагалі зовнішній і внутрішній вигляд. І його треба зробити більш сучасним, бо він дуже віддає, знаєте, от тим підходом до ринків, що існував ще за радянських часів.
І часто ви ходите сюди купляти продукти і раніше ходили купляти?
Раніше я кожного тижня ходила, зараз рідше, коли буваю на Подолі, але загалом відвідую. В мене там залишились ті люди, до яких я вважаю за потрібно завітати і придбати щось.
І останнє запитання: яким би ви хотіли побачити цей ринок в майбутньому? Як, на вашу думку, він повинен бути виглядати?
Сучасним, комфортним, стильним і місцем, де буде комфортно всім відвідувачам, тим, хто буде там щось продавати. Я вважаю, що житній ринок міг би стати також і локацією для якихось подій, типу там фестивалів, дегустацій, чогось такого.
Дуже цікаво, дякуємо вам за інтерв'ю. Житній ринок — це не просто базар, це серце старого Києва. Сьогодні ми стоїмо на межі. Або ми відродимо його сучасним, але з душею минулого, або дамо йому занепасти під бетоном та офісними будівлями. Сподіваємось, що в майбутньому житній ринок стане тим місцем, куди будуть з'їжджатись і кияни, і туристи. Насамкінець хочу сказати: житній буде жити.